Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. Хай у кожній у оселі будуть люди всі веселі.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грає. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Вітер весело голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Колядуємо світло, щоб не веселився, славі Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.
Ми Різдво дуже І щороку колядуй, славте Бога у хвалі всі великі та малі.
Віє вітер з гір, та до наших двір, проситься до хати, щоб заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, двері відчиняйте та нас не забувайте.
На землю сипле тихо, на душі велика втіха, Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Вас усіх веселим святом я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселило, щоб тішило оселі.
Коляд, коляд, колядича, добра з меду паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, відчиняйте скриньку, давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
З Різдвом Христовим дай Боже повернутись до сім'ї усім героям, кожному солдату, щоб у родині на своїй землі велику перемогу святкувати.
Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.